Привіт! На зв'язку Let's BIMprove. І у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Ріната, я senior V D C інженер, і сьогодні я вам розповім, як будувати дах. Перш за все, давайте побудуємо чотири стіни, для того, щоб в майбутньому по ним будувати дах. І тепер натискаємо на інструмент дах і обираємо спосіб його створення. В даному випадку я обираю спосіб Pick Lines, щоб просто натискати на стіни і лінії самі будувалися. А ось ці трикутнички вказують на те, що якась сторона даху буде мати автоматичний ухил. І ось така форма у нас виходить. Через те, що значки ухилу стояли у нас з усіх чотирьох сторін, вийшов такий скатний дах. У меню Properties ви можете змінювати ухил даху, задаючи йому певні значення у градусах. А тепер давайте спробуємо побудувати плаский дах. Натискаємо на лінію та вимикаємо галочку ухилу. А також можна обирати одразу декілька ліній. Натискаємо на галочку ухилу, натискаємо на ОК і бачимо, що тепер наш дах плаский. Якщо ви задасте галочку ухилу лише одній лінії, то отримаєте такий дах, а якщо задасте галочку ухилу такій самій паралельній лінії, то отримаєте двоскатний дах. Підписуйся на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут на тебе чекає ще багато цікавого.